Відчуваю, що скоро без роботи залишаться деякі IT-спеціалісти, тому що в них її забере ШІ. Я щойно створила власний сайт і мобільний додаток за 5 хвилин. Підпишіться на мій канал. Ой, я сказала підпишіться? Значить, підпишіться. Раніше мені потрібен був тиждень, щоб створити інтерфейс мобільного додатку у Figma, а зараз всього 10 хвилин. Ви можете це уявити. Точніше, зараз за мене все створив штучний інтелект. Відкриваю секрет. YouWare – сервіс, який створює сайти за один запит. Ця нейромережа генерує повноцінні веб-сторінки з анімацією, логікою, створює ігри. Наше завдання все описати, щоб отримати бажаний результат. Тут же можна інтегрувати з Figma, YouTube, GitHub або ж одразу деплоїти і ділитись посиланням на ваш сайт. А ще є кнопка «Зробити красиво». Він дійсно робить красиво, яка оновлює дизайн автоматично. Було цікаво, але ти ще не підписався? Ай-яй-яй! Підписуйся, якщо хочеш дізнатись щось новеньке. А також я не відмовлюсь від філіжанки кави. Пригостити можете за посиланням під відео. Дякую вам!